Салют, танкісти, бабуля на зв'язку. І в нас в грі з'явився розіграш "Розкішний сюрприз". Ну і в цьому відосі давай будемо перевіряти, чи дійсно це такий розкішний розіграш на контейнери "Розкішний сюрприз". Але перед тим як почати, став палець вверх цьому відео, підписуйся на канал та не забудь протиснути дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики. Ну а ми не тратимо часу, да і поїхали. Так, для початку у мене є 40 з половиною, так скажем, тисяч золота. Ось наш розіграш. Він має в собі 51 прокрут. Прокрутів за одну одиницю золота щось я не бачу. Але є прокрути на збільшення, на зменшення, ну, в принципі, так як і того разу. І всі ці прокрути обійдуться всього-навсього 75,5 тисяч золота. Ну, у мене стільки нема, мені як мінімум бракує ще 35 тисяч золота. Навіть трішки менше, 34 900. Так, цього разу буду я відкривати трішки по-іншому. Оце все, що є золото, я зараз потрачу, не відкривавши нічого, що мені звідси випадає. Я просто його позабираю до сховища. І потім його буду відкривати і дивитися, що звідти мені випаде за цю суму золота, і думати вже, чи потрібно мені далі крутити цей розіграш, чи ні. Побачимо, як діє така методика. А то вже просто відкривати відразу, не знаю, щось нічого не дропається. Так, це вже третій прокрут. Золото тане. І ще два мегаконтейнери я забираю. Чудово. 550 золота. А може мені розкішний сюрприз дропнеться от з цього пака з 40 тисяч. Взагалі шикарно буде. Тоді точно не доведеться рулетку до кінця докручувати. Так, збери їх усі. Сказав би чудово, але це так не є, тому що тільки один контейнер. Так, чому пісочниця не падає? Дивно. На нього що, шанси якісь маленькі, чи що? Я думаю, ні, контейнер пісочниця, нормальні шанси. Да, найбільші шанси на нього. Потім вже містик іде. 700 золота. Ну, давай. Що ти принесеш мені за 700 золота рулетку? О, три пісочниці. Згадав про них. Ось вони і дропнулися.
Ще 10 штучок. Ну, чудово. Дно контейнери, просто дно, мені вже коментувати це зовсім не хочеться. Я думаю, ви самі це прекрасно розумієте. Так, походу я щось там трохи наврочив, і зараз вони мені тільки будуть дропатися. Ще аж 7 разів можуть випасти. Йо-моє. 6. Не хотілося б страдати все золото на цій пісочниці, ну але що зробиш. А, до речі, не глянув на розкішний сюрприз, які шанси. Так, розкішний сюрприз. 1, 1%, 2, 0,28%, а 5 штук це взагалі 0,1%. Ну, шанси дуже маленькі. Але з кожним прокрутом вони збільшуються. Там, я розумію, на трішки, але все рівно збільшуються. Так, збери їх усі. Їдемо далі. 950 золота. Зливаємо на що? Інтрига. Нема інтриги. На 2 збери їх усі. В принципі, нормально. 3 штуки продають за 1,5, то за 952, то нормально. Мегаконтейнер. Ще б ті мегаконтейнери щось давали. Але вже на містики не можу нічого поганого сказати, вже вони мені насипали. Аж 100 тисяч золота дали. Може ще разочок? Ну, а чому б і ні? 1350. І вже 27 тисяч золота. А ще крутити і крутити. Потрібно глянути, який я прокрут уже роблю. Так, заради цікавості. Всього на всього 19, ще навіть до половини не дійшов. Давай вже мені якийсь один розкішний сюрприз. Ні, два містика, ну нічого. А ну тепер які шанси стали? Розкішний сюрприз. О, 0,2. Піднявся трішки шанс. Я ж кажу, у нас з кожним прокрутом все піднімається, піднімається. Так, мені здається, чи пішло по золоту на спад. Це було 1400, да. Цікава методика. Така сама ж цікава, як і по одному золоту за прокрут. Ніби воно є, виглядає красиво, але по факту там, ну, розробники себе не обідали. То точно. Збери їх усі. Дороговато вийшло придбати збери їх усі, ну що зробиш? Все. Одна клітинка повністю вже забрата. 5 контейнерів збери їх усі є в сховищі. Друга повністю забрата. Я 4 рази та пісочниця може дропнутися. Давай краще мені розкішний сюрприз. Come on, дай хоч одненького. Розумію, що шанси маленькі, але я вже злив більше 20 тисяч золота і ще не одного не отримав.
Я забираю просто якийсь дно нагороди. Ще, певно, прокрутів 10 вистачить, не більше. І щось відчуваю, що з тих мені не повипадає золото. З тих контейнерів, які в мене є в сховищі, щоб крутити далі, навіть якщо я захочу. Угу. 1175. Дай же ж одного розкішного сюрпризу. Ну чому ти така жадіна? ВГ. Відкрутити мені бажаєш сьогодні, да? Ну я знаю. А, містики забрав. А головне позабрав, бо там, де по меншій кількості за один прокрут падає. Ну, звичайно ж, вони швидше випадають. Пісочниця, ти вже дістала. Все, золото закінчується дуже швидко. Знову ще один мегаконтейнер. Давай хоча б одного розкішного сюрприза. Нарешті, добре, два навіть забираємо. Чудово. Я вже думав, ніколи не випаде. Може, ще головну нагороду хочеш мені зараз дати, ні? Ну давай, давай мені 5 штучок і розходимося. Ні, два збери їх усі. 1150. Як золото швидко закінчилось. Ах, пісочниця. Чудово, чудово. Дуже радий. Два мегаконтейнера забираємо. Ще два прокрути, я так розумію. Ще два мегаконтейнера. Чудово. Давай. Давай ще разок мені розкішний сюрприз. Під кінець так. Ну. Останній прокрут. Давай. На жаль. Думав, випаде розкішний сюрприз. Ну нічого, 2,5 за прокрут далі. Ого. Так, де в нас самі круті нагороди? Поїхали. Да, ладно. Скільки там, 70 десь було, да? Біля 70. Цікаво, хоча б один. У, є. Один є. І все? Якби одного маєш, радуйся, да? Ну, походу, да. Да, круті контейнери, нічого не скажеш. Другий. А ладно, ще так багато мені за одне відкриття не падало. Ну, давай ще одненького, чого ти?
Не, воно так не працює. Ще гірше, ніж в містиках воно працює з сертифікатами, якщо чесно. Що могли б тут накинути побільше їх, тому що і так дно контейнери. І нагороди звідти теж дно. Все. За золото купувати ясно, я ще не буду. Так, давай їх відкриємо відразу. На, відкриваємо. Що в нас тут? А це один Sentinel. Не знаю, що це за танчик, зараз подивимося. ПЗ-38, другий рівень, оце, певно, взагалі там 25 золота. Так, де ви є? Другий рівень. Подивимося, скільки можна продати. Якщо нормально, можна зразу продавати. 750. Продаю. Для чого він мені? І там четвертий рівень був ще. А це, певно, теж не дешевий танчик. Мов, нормально. Може бути. Все. Давай поставимо Шерідана, може він принесе удачу. Вертаємося назад в сховище. Поки що в мене тільки 1962 золота. Так, що в нас проситься? О, 2000 як мінімум отримую я звідси. Поїхали. Збери їх усі. А може й танчик? Ня. Теж ня. Та дай якусь машинку, а? ВГ. Це ж з розіграшу. Тут має дропатися. Компенсація в 1000 золота. Не буде ні одного танчика. Мені останньо часто падали збери їх усі якісь танки. Але цього разу сертифікатів вирішила насипати і все. Ясненько. 4 контейнери лишилося. Не цього разу, ну я понял. Ще одна тисячка, чудово. І останній танк. На жаль, ні. Все. Збери їх усі ми закінчили. Так, що в нас лишилося? 13 містиків. Поїхали. Це буде, значить, ще й містик другого рівня. 2000 вільного досвіду. Ні, ну, звичайно, що мені вже так не пощастить другий раз 100 тисяч золота дістати. Але надія є. Я тепер хоча б знаю точно, що вони там є, тих 100 тисяч.
Так, дай хоч сертифікат тоді. Не хоче. Та дай одненько сертифіката. 100 золота. Мало? Ще там 3 нуля. Б було класно. 500. Ну це вже краще. Давай йдемо на підвищення 3000 може? Ні, два бустера. Так, зараз випаде другого рівня. І сертифікат. Класно, мені це подобається. Ще 4 контейнери. Ще один сертифікат. Це взагалі супер. Може ще один? Ех, на жаль. Може все-таки ще одненько за цих два контейнера, ні? Багато хочу, але ну нічого страшного. Аватар, аватар, аватар. Не потрібний. На жаль. Давай відкриємо другого рівня одненько. Може з нього випаде 150 тисяч золота. Чому б і ні? Всього-навсього 100. Навіть не 100 тисяч, а 150. Ну давай. Не, давай ми відкриємо 15 мегаконтейнерів. Так. О, да ладно. Моя повага. Ще один розкішний сюрприз. Сюди на базу. Круто. Уже 3 відкрию. Але потрібно враховувати, що мені звідти може дропнутися і якийсь пісок нещасний. 1500 золота. 500 отримав, 1000 компенсація за талісманчики. Так, 4 нагороди, ще 500 золота. Ну це краще, це набагато краще, ніж 250. Аж у 2 рази краще. Так. О, більше нагород, чорна скринька і 250 золота. Нічого собі. 300 золота. А скільки нагород? Да ладно. Ні, ну в принципі непогано. 15 тисяч вільного досвіду, ключик і провідник душень, обвіз, ще контейнер до того збери їх усі. Може бути. Знов сипе чорна скринька, ключик, 350 золота. Прикольно. Цікавіше дивитися, коли ось так багато нагород. Чи б вони реально там круті були? Давай, може, 20 тисяч золота, я знаю, що там є. 250. Ну все, вже почало в протилежну сторону. Мінімалочка. Уже мінімалочка. 350 золота. 4 контейнера лишилося. Містичний 1250. Ну це з компенсацією. Так. 350. Ще 2. 250. Ну і останній. Що нам принесе останній? Action X. Нормально. У мене цей танчик є, то це 3750 золота. Чудово, забираємо. Що в нас тут є? У нас тут є... Збери їх усі. Так. Який нічого цього разу не дав, на жаль. Далі, що в нас є ще? Містик у нас є. Давай. Давай, містик, я в тебе вірю.
Жалко, що ти в мене ні, ну нічого. І дві чорні скриньки, з яких можна, в принципі, дойти навіть до 10 рівня, якщо тобі пощастить. А якщо ти я, то тобі випадатиме по 100 золота. Ну, або деколи по 400. Добре, забираємо. Давай ну подивимося, що в нас лежить в містичних сертифікатах. Надіюся, якийсь 10 рівень. Хельсінг. Прикольна ПТшка, тільки він, на жаль, в мене був. Це навіть не компенсація в золоті. Другий. Ток 2. Шикарно. У мене його не було і я не хотів. Добре, три розкішних сюрприза. Поїхали. Акула. Це 1500 золота в будь-якому випадку. Угу. Ну і, скоріш все, що воно і випадає 1500. Давай, може, якийсь 10 рівень, ні? О, про це я й говорив, що ось таке може тобі падати. Ось, 750 золота. Це хіба головна нагорода? Круто. Коротше, дуже я радий цими трьома контейнерами. Що тут? Ще щось лишилося? Чи що? Ні, це, певно, талісманчик. І тут ще щось є, да? Ага. В мене є 20 тисяч золота. Так. А мені не хватало 35. Тобто ще мені 15 тисяч золота. Цікаво. Вийде чи ні? А ну. Давай. Ага. Попробуємо відкрити зразу. 4 нагороди, 4 нагороди. Давай танчик якийсь з компенсації в золоті було б файно, ні? Не цього разу. Добре, забираємо. 2,5, 2750. Ой-ой-ой-ой, які ж ціни пішли на прокрути. 2750. Ладно, грати так грати. Ще один мегаконтейнер. Огнегарпун. 1000 золота, 1000 вільнодосвіду золота, кажу. І 250 всього-навсього золота. Так, 3000 за прокрут. Давай, я знаю, що ти зараз дасиш мені 10 штучок. Угу. Поїхали. Оу, давай тебе відразу відкриємо. Хлоп, не знаю, що ти таке. Так, тут пусто. Теж пусто. Ну, сертифікат на 28 тисяч непогано, непогано, але хотілося б. Хоча навіть не знаю. Краще, певно, сертифікат на 28 тисяч, чим танчик за 50 чисто золото.
Якби там за 1000. О, все, забрав. Чудово, більше їх не буде. 3,5 тисячі золота. Ну, ще є 4 шанси, що не розкішний сюрприз випаде. Але випадає він. Давай, давай десяточку, щоб я далі прокручував крутити. Починав крутити. Ох, кампфпанзер, чудово. Це 5000 золота гарантованих. Ще є трішки злити в рулетку. 3750. Ну, їдемо. Два мегаконтейнери. Ну, вони навряд чи мені додадуть багато золота. Збери їх усі і 350. Може, збери їх усі щось дасть? Ні. Другий. Давай. От я вже навіть не говорю, щоб мені головна нагорода випала якось би раніше. Не треба було до кінця докручувати. Я вже звик, що ну, це є норма, крутити до кінця. Давай, може, знову мені яку десяточку. О, да, 750 золота. Чудово, забираємо. Так. Лишилося небагато. Але не впевнений, що мені вистачить золота. Два містичні контейнери. Так, давай, давай містичний сертифікат, і там нормально золото. 100. Ти ж можеш і 5000 дати. Хоча б стілечки. М? Ні, на жаль, не цього разу. Забираємо. 350 за прокрут. Блін, всього 4 прокрути лишилося. А ну. Давай головну нагороду. Да, ладно. Звідси точно нічого не буде цікавого. Рахуючи компенсацію в 1000 золота. І мені не вистачає, ні? А, мені не вистачає. Багато мені не вистачає. Так, в мене є 1900. Треба порахувати. Ух ти. Коротше, мені не вистачає 10 тисяч золота. Точніше, 8 тисяч золота. Три прокрути. В принципі, добре. От мене часто питають, звідки ти береш золото на прокрути. Пишуть в коментарях. Ось зараз я вам покажу. Ось у мене є м'ячик. Я на ньому мало граю, він мені якось випав. І беремо його сюди, сюди і продаємо. 7,5 тисяч золота. Ну що ж, будемо надіятися, що з цього мені точно вистачить. 325. Хоча ні, мені доведеться. Ну, в принципі, вистачить. Я думаю, що вистачить. Але, як завжди, мені потрібно докручувати рулетку до кінця.
Хоча б щось з тих розкішних сюрпризів класно випало. Хоча я на це вже не сильно надіюся, ну але тим не менш. Так. А тут вже потрібно до кінця йти. Де лишилися самі ці. О, а мені не вистачить, наприклад, 3,5. О, мені 10 одиниць золота не вистачає. Так, я знаю, мені там випав якийсь третій рівень, да? О. Я не знаю, скільки ти коштуєш, але ти мені явно не потрібен. 850. Ну, нормально. Нормально так підкинуло. 3,5, 5 розкішних сюрпризів. Я не знаю, чи це варто того, чи ні. Але перейти, треба забрати, да, останній день. Дуже дякую. Дуже і дуже дякую. Ну що ж, 7 штучок. Золото в мене фон профілю. Ох ти, поняв, дякую. 842 одиниці золота в мене. Запам'ятовуємо і давай відкривати. Перший. Я надіюсь, мені зараз десяточки нападають. Да ладно. 750 золота. Так, перший блін комом. Добре. Другий. Хотілося б танчик. У мене він теж проданий. Давай, хочу танчик. Бля, на жаль, ні. Так, третій пішов. Шкода Т-27. Це 1500 золота. У мене є цей преміумний танчик. Забираємо. Ще є 4. Давай, дай десяточок. Дай хоч трішки окупитися. Концепт 1Б. Чудово. Давай танк. Хочу танк. Давай. Та чо золото падає? Взагалі з цих контейнерів падають танки? Блін. Ладно. Так. Т-54Е2. Я вже бачив сьогодні цей контейнер. Випав танчик. Да ладно, але він в мене є. Здається, він в мене є. А ну, секунду. Да. Ну, якщо знати, то можна було б продати, але і продавати не сильно хочеться. Добре, їдемо, там ще є два штучки. Давай. Дай ще одну десяточку. М? Може, нарешті ти мені дасиш танк? Давай. Видай танчик. Так. Ну, оце я розумію. Оце я розумію. Забираємо. І останній. Може, теж десяточка. Давай, 10-й рівень. Будь ласка. Ні, на жаль, Емільку. Може, танчики дасиш? 1500 золота. Жаль. Ну, два танки з 7 контейнерів все-таки випало. Що ж, підіб'ємо підсумки. У мене було 40 тисяч золота. З них мені вийшло А, рахуємо, що я ще коня продав за 7,5. А можна не рахувати, тому що мені вернувся замість коня просто об'єкт. Давай махнемо так. Було в мене 40 тисяч золота. І ще я до того зараз маю 16. Тобто, на прокручення, ось так взяти всієї рулетки, мені вистачило 24 тисячі золота. Але то я просто цих 24 тисячі золота злив кудись незрозуміло куди. Ну, якось так. А от чи крутити цю рулетку тобі, та тим більше до кінця, то я точно не раджу. Хіба в тебе є купа золота і ти просто такий же лудоман, як і я. Ну що ж, своїм відкриттям можеш ділитися в коментарях, завжди буде цікаво почитати, а я на цьому буду відос закінчувати. Тому дякую тобі за перегляд та до зустрічі в наступних відео.